Доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо стаціонарну зарядну станцію. Вмикаємо її. Дивимось, що вона працює. Є логотип AtlantMotorsEnergy і значок, що е, станція е, працює з Wi-Fi. Знаходимо додаток в Play Market, натискаємо Встановити. Після завантаження додатку під'єднуємо до станції наш телефон. Відкриваємо наш додаток на телефоні. І зазвичай, коли ви отримуєте нову станцію, у вас вона буде не активована, тому вам необхідно буде за допомогою Bluetooth під'єднати свій телефон до станції. Вводимо пароль стандартний шість одиничок. І таким чином ми активували пристрій і підключили телефон. Натискаємо Bluetooth, вводимо пароль шість одиниць, це стандартний. І таким чином ми під'єднали наш телефон до нашого зарядного пристрою. Це головне меню нашої станції. Щоб користуватися зарядною станцією, нам треба під'єднати його перш за все до Wi-Fi. Для цього заходимо в налаштування, налаштування Wi-Fi, обираємо той Wi-Fi, який нам цікавий, і під'єднуємося за допомогою паролю до Wi-Fi. Бачимо на, в меню нашого додатку, що Wi-Fi під'єднаний. Станція у нас готова для заряджання. Щоб активувати заряджання автомобіля, треба у додатку натиснути Старт. Натискаємо Старт, почати зарядку. Бачимо в додатку, що зарядка автомобіля відбувається, і на автомобілі у нас зеленим кольором сигналізує, і на станції також зелена смужка сигналізує про те, що зарядка автомобіля відбувається. Для того, щоб зупинити заряджання автомобіля, відповідно, треба натиснути «Закінчити зарядку».
Може бути таке, що коли ви під'єднали свій телефон, у вас е, іконки на головному меню не активні. Для цього треба оновити програмне забезпечення до останньої версії. Натискаємо O T A і завантажуємо останнє оновлення. Потім перевірити, щоб у вас була остання версія програмного забезпечення. Після цього у вас з'являться всі іконки і повний функціонал станції. Одна з переваг нашої станції є можливість регулювати ампераж, з яким ви заряджаєте автомобіль. В якому це випадку може бути? Коли ви, наприклад, влітку вимкнете ще декілька споживачів і дебет електроенергії у вас буде зменшений, тобто ви менше електроенергії можете віддавати на зарядку автомобіля, ви можете зменшити ампери і відповідно таким чином відрегулювати кількість кіловатів, які буде отримувати автомобіль при зарядці. Це робиться наступним чином. Натискаємо кнопку меню, переходимо в налаштування і покроково, в, кроком в один ампер можемо регулювати ампераж.